Сьогодні у Верховній Раді відбулося надважливе засідання, під час якого парламент схвалив у другому читанні бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік. За проголосували двісті п'ятдесят сім народних депутатів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: кошторис державних доходів і видатків дуже непростий, як і слід було очікувати в умовах воєнного стану. Але головні напрями фінансування залишаються незмінними: захист і безпека держави, критична інфраструктура, соціальна підтримка громадян. Зокрема, передбачено підвищення зарплат освітянам та медикам, допомогу переселенцям, іншим вразливим категоріям громадян. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, окремим законом подбали про те, щоб військовослужбовці, ветерани та військовополонені, яких звільнено з полону, отримували належну медичну допомогу, реабілітацію та протезування. Ще один прийнятий сьогодні законопроєкт стосувався захисту трудових прав громадян. Він встановлює безперервність страхового стажу особи, поновленої на роботі після незаконного звільнення. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.